Женевська конвенція про поводження з військовополоненими. Глава 3. Гігієна та медична допомога. Статті 29-32. Стаття 29. Держава, що тримає в полоні, зобов'язана вживати всіх санітарно-профілактичних заходів, необхідних для забезпечення в таборах чистоти й умов, сприятливих для здоров'я, а також для запобігання епідеміям. Військовополонені повинні мати у своєму розпорядженні вдень і вночі санітарне обладнання, що відповідає правилам гігієни й тримається в постійній чистоті. У будь-яких таборах, в яких перебувають військовополонені жінки, для них передбачають окреме санітарне обладнання. Також, крім лазень та душів, обладнаних у таборах, військовополонених забезпечують у достатній кількості водою і милом для особистого туалету і прання їхньої білизни. Із цією метою їм надають необхідні приміщення, обладнання та час. Стаття 30. Кожний табір повинен мати відповідний лазарет, в якому військовополонені можуть отримувати необхідну медичну допомогу і в якому їм може бути забезпечений необхідний режим харчування. За необхідності окремо створюються ізолятори для інфекційних хворих і душевнохворих. Військовополонені, які хворіють на тяжку хворобу або стан здоров'я яких вимагає спеціального лікування, хірургічного втручання або госпіталізації, повинні приймати до будь-якої військової чи цивільної медичної установи, в якій може бути забезпечене таке лікування, навіть якщо їхня репатріація передбачається в близькому майбутньому. Сприятливі умови створюються для догляду за інвалідами, зокрема сліпими, і для їхньої реабілітації, поки вони очікують репатріації. Медична допомога військовополоненим повинна надаватися переважно медичним персоналом держави, до якої вони належать, а також, по можливості, однієї з ними національності. Не можна перешкоджати військовополоненим з'являтися на прийом до медичного персоналу для огляду. Власті, що тримають у полоні, видають на прохання кожному військовополоненому, який пройшов лікування, офіційну довідку із зазначенням характеру його хвороби чи поранень, тривалості характеру лікування. Дублікат такої довідки надсилають до Центрального агентства у справах військовополонених. Витрати на лікування, зокрема витрати на придбання будь-яких пристроїв, необхідних для підтримання здоров'я військовополонених, зокрема зубних протезів і інших штучних пристроїв та окулярів, покладаються на державу, що тримає в полоні. Стаття 31. Медичні огляди військовополонених проводяться принаймні раз на місяць. Вони включають визначення і записування ваги кожного військовополоненого. Їхньою метою, зокрема, є перевірка загального стану здоров'я, харчування та чистоти військовополонених, а також виявлення інфекційних хвороб, особливо туберкульозу, малярії та венеричних хвороб. Із цією метою застосовують найбільш ефективні доступні методи, наприклад, періодичну масову рентгенографію з виготовленням мініатюрних знімків для виявлення туберкульозу на ранніх стадіях. Стаття 32. Держава, що тримає в полоні, може вимагати, щоб військовополонені, які хоча б не належать до медичних служб своїх збройних сил, а є терапевтами, хірургами, стоматологами, середнім медичним персоналом або санітарами, виконували свої медичні обов'язки в інтересах військовополонених, які належать до тієї самої держави, до якої належать вони самі. У такому випадку вони продовжують бути військовополоненими, але з ними поводяться так само, як і з відповідним медичним персоналом, затриманим державою, що тримає в полоні. Їх звільняють від будь-якої іншої роботи, передбаченої статтею 49.